І крем, крем, крем. Оце от пісуар. Катя, ти мене заїбала. Girl dinner. Tumblr girl.
Да-да, она не лесбиянка.
Всем привет. А куди ми їдемо?
Блин, а можно еще раз? Я не люблю, когда так резко.
Давай, всем привет.
Сейчас уже второй раз.
<laughs> Давай третій.
А, ну то бля.
Всем привет. <laughs> Короче, ми їдемо в Rotterdam. Йдемо забирати коней наших. Поні. Я їду, я їду! Я приїхала залишити свій велосипед. Там домики для велосипедів. Електричні велосипеди дуже часто крадуть. Тому я залишаю його тут. Так, Боже. Що це значить? О. Один раз я залишила його ось тут, от. А це, оказується, місце для велосипедів, котрі здаються в оренду. І його перемістили. Я не могла його знайти, я думала, його вкрали. Тому я його там більше не залишу. Головне не забути, я його припаркувала. Дивіться, скільки тут великів. Виходимо. Тут сінс. Тут сінс. Собака. Собаки. Він не хоче йти. В потязі такий тут вайб. Дуже голосно, як завжди. Ми їдемо в Rotterdam пошататися, як обично. І взагалі їдемо до косметолога на ботокс і на губи.
Dit alstublieft met uw eigendommen. Deze trein gaat verder rijden in de richting van Schiedam, Delft en Holland.
Він вже так говорить хвилин 5.
Nogmaals, volgende stop van deze trein, station Rotterdam Centraal. Next stop.
Ми Tumblr Girl, знаєте чому? Ми прийшли в Starbucks.
Да, но я не вижу матча.
Тоді треба спробувати цей Pumpkin Spice Latte. Що він схоже?
Нет. Ну, латте. Ну, ты же любишь тыкву.
Я ненавиджу тикву.
А, ну все, тогда о чем речь? Какая разница тогда?
<laughs> Тобто це лате з тиквою.
Ну, наверное, я не знаю. <laughs> Бля.
Привіт, ChatGPT. Pumpkin Spice Latte. На чому він базується і чи смачно це, при тому, що я ненавиджу тикву? Він не обов'язково має смак гарбуза. Головна фішка – це суміш спецій, кориця, мускатний горіх, імбир, гвоздика, ваніль. Якщо ти ненавидиш тикву, але любиш щось типу пряного капучино, я люблю. Тобі може сподобатись. І що тут виходить? Може буде зі стаканчиком пофоткатися. <laughs> Hi, I would like Venti's pumpkin spice latte.
You want a hot or ice?
Hot.
7 euro then?
By card, please.
And can I your name as well?
А, Юлія. Я ніколи не замовляла в Starbucks, це перший раз.
Thank you.
Thank you. Що, все? Ти нічого не будеш?
Нету матча.
А, та блядь. Постійно ми приходимо з Каті кудись, вона мене заводить, і потім я щось купляю, покупаю три чудейки, а Катя ні.
Вообще.
О, це, походу, моє.
Я? Thank you.
Пошли.
Це що? Це як називається взагалі? Tumblr Girl? Вкусно. Дохуя кориці і гвоздики.
Может, его перемешать надо? Не, вкусно, он просто горячий еще очень.
Да, дуже багато гвоздики.
Хорошо, что там, а не на гробик.
Нью-Йорк! Ми зараз ідемо в українську кав'ярню.
Мне нравится Louis Vuitton на других людях, каких-то стильных.
На мені.
Там, ну, тоже красиво.
<laughs>
Так вообще-то, если бы не я, ты бы ее не купила.
Та взагалі, якщо б не ти, я б не знаю, як в цьому світі жила.
<laughs> Ты была бы как тот бомж, который <laughs> сидит.
100%.
Да.
Така от вона подружка. Ви готові побачити цю красоту? Катя буде їсти такі сирники, а я зарази. Смачного нам.
Да.
Ліла Бейкері.
Прошу обратить внимание, она супер светлая. Она вообще не должна быть такой.
Ну, не вкусно?
Ну, учитывая, что там, смотрите, сколько мангового сиропа, может быть.
<laughs> Ой, sorry. <laughs> Коротше, оце от пісуар. <laughs> І я.
Ты чё ты уж там? Юля только что камеру хотела наставить на него.
Я просто хотіла показати пісуар. Супер.
Мужики везде ссут. Пусть лучше ссут там, где им можно.
Да. Согласна. Будівля красива. Значить, тут вампіри якісь живуть. Hello, hello. Ой, фу, як воняє травою, мальчики накурились. Мільярд велосипедів. Звертання до мого майбутнього Крістіана Грея. Я хочу ось такі часи. Ось ці. Будь ласка. Сьогодні у нас 18 жовтня. Що ми бачимо перед собою?
The most wonderful time.
Time of the year.
Блин, а в Dunkin' Donuts...
18 жовтня, блядь! Ми вже прибігли к косметологу.
Ай, такие мы там. О, да там уже ничего не поможет.
Мені 24 роки і вже такі морщини.
У тебя пиздец вообще, я потому что, ну, старше гораздо, чем ты есть.
Так.
Ну, я тебе об этом уже говорила.
А как твои дела вообще? Ты нормально, да?
А що? Все, ми вже на колиці. Кстати, майже нічого не змінилось. О Боже, я злякалася, я думала, що це справжня людина. Зараз їдемо додому. До нас в гості приходять Саша з Андрієм. Ми будемо дивитися «Сумерки».
Но я думаю, что мы не будем смотреть «Сумерки», я думаю, что мы будем просто общаться.
Да, теж хорошо. Коли ми в Роттердамі, ми постійно заходимо. Що це? Кафешка? Беремо роли в дорогу. О, я брала оце, і мені було смачно.
Сирний попкорн! В Нідерландах не продається сирного попкорну, при тому, що Нідерланди популярні своїми сирами, і вони не додумались зробити сирний попкорн. Для мене це загадка.
Ну, мы его купили здесь.
Ми купили тут?
Ну да.
Де?
В Лидле.
В Лідлі? Я їду в Лідл. Друзі, всім привіт! У нас зараз буде така розпаковка.
Пишите в комментариях, как вы думаете, что там.
Ти розкажеш історію? Чи ладно, потом.
Да, пиздец, заказала iPhone, <laughs> там iPhone. На второй день продаж, что могла выбрать цвет. Оранжевый уродский, синий еще уродливее. Я заказала себе такой. АСМР. Ура, бля, наконец-то. Oh, yeah.
Ламборгіні. Ламборджині.
Дает зарядку iPhone? Не давали? Так и все говорят, что не давали.
О, блин. Так может и наушники вернуть? <laughs>
Oh, yes.
Oh, yeah, baby.
Я заказала его 13 сентября. Сегодня, дорогие друзья, 30 октября.
Да.
Вообще лям баксов.
Hello.
Hello.
Все, Джон з Анімою, тримайтеся! Там такий зум на вас буде.
Анима? Это ты? Блин, плохо слышно. День 155, когда мы пытаемся почувствовать себя живыми. Сегодня мы заметили на йогурте, который мы пьем каждый день, вот это. Вот так.
Hello! Момент фіксації хорошої подруги для Катерини. Вона попросила мене відвести її на манікюр, тому... Бомж стайл. Насправді вже отримала водійське посвідчення як півроку, але я до сих пір дуже боюся водити в місця, там, де я не знаю, куди мені їхати, тому що у мене коробка передач механічна. Ненавиджу механічну коробку передач.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.
Постійно боюся десь заглохнути, щось піде не так. Їздити в невідомі для мене нові місця – це стрес. Аупі!
В Макдональдс заедем? Да, очень хочется мороженого с карамелью. А, и кульпами. Блин, класс, у нас будет сегодня Girly Girl Day. Блин, и вы представляете, какая Юля Girly Girl? Она свезла на маникюр, а потом забрала меня с маникюра, потому что у меня болят губы, и у меня первый день. Представляете, какая она хорошая подружка?
Да, я молодець. Багато
Она. Бля, посмотрите, как сексуально. Типа,
<laughs> Single Big Tasty. Будеш напополам? Наверное, да. Тоді оплачивай.
конечно, блядь, оплачиваю. Я захотела, оплачивай.
<laughs>
Thank you, have a good day.
Girl dinner. Єбать. Це наш улюблений сет, знаєте чому? Тому що постійно ми тут, Ласана, і ми. Подивіться цей сет Tomorrowland, 25 рік. Ми там дуже забавно постійно танцюємо. Ребята, зараз я вам покажу збой, ну чи не збой, чи все правильно йде в цій матриці. Дивіться. Саша, Катя, Юля. У Каті день народження 29-го, у Саші 28-го і у мене 16-го. Як вам таке, Катя?
Я в шоке. Это пипец.
Це повний піпець. Сьогодні п'ятниця! Зараз 6 година вечора. Ми тільки повернулися додому з роботи. Ми заїжджали на пошту, тому що Каті вже четвертий день не може прийти посилка. Офігейте, коли побачите, що там за посилка, це навіть круче, ніж айфон. Можете собі уявити? Коротше, просто дебільніше служба доставки. Катя намагалася змінити вже декілька разів дату і час доставки. І вони кажуть, да, окей. Але по факту вони нічого не міняють і привозять її так само о 10 ранку, коли нас немає вдома. Коротше, ми приїхали сьогодні, прям туди фізично. Сказали, що вона має приїхати через 2 години. І ось ми приїхали додому, покушать, попісять і знову в путь. Сьогодні у мене дуже некорисна вечеря, мені Катя готує булдак.
Все для моей любимой Юли. Ой, все, что она попросит, я сделаю для нее все.
Цікаво, скільки там калорій? Угу. Вкусно. Може, хочеш? Знаєте, яка у мене є, ну не міні, мрія? Коротше, коли у мене буде хлопець, я хочу з макаронами зробити, як в «Леді і бродяга».
Да-да, она не лесбиянка. Нет.
І хлопець бажано, як ось він. Да, як він, як Джон.
С вами Катя и Юля. Всем расскажу историю о настоящей дружбе. Сейчас моя дружба вырулит отсюда. Этот чечек в пятницу вечером отвозит меня за моей посылкой, которую я не факт, что получу, но очень хочу. Она как папа. Типа, ах, ладно, поехали. И очень благодарна. Спасибо. Правда, сегодня утром она мне <laughs> говорила гадости, но <laughs> такая, типа...
Я сказала, Катя, ти мене заїбала.
Нет, ты сказала, Катя, тебя очень много, это хуже. Что это вообще должно означать? Тебя тоже много. Это не то, что много, нас дохуя.
Да.
Нарешті!
Только что обнималась с этим мужиком.
Турецький чай.
Это все получилось из-за этой красавицы.
Да, все, їдемо.
Поехали в другой город ради посылки вечером в пятницу. Потому что у подружки завтра самолет во Францию, в которой она хочет выгулять эту малышку.
Їдемо додому. Малишка, що за малишка там? Вони ще не знають, що там.
Поехали домой, быстрее узнаю. Переход! Сколько я пережила, прежде чем это все случилось. Что мы здесь видим?
Oh my God!
Блять, ебать.
Бля, вона охуенная.
Друзья, мне 30 лет, и сегодня я распаковываю свою первую сумку Шанель. Абсолютно оригинальную, за все деньги мира, если честно. Как вы думаете, сколько она стоит? Спойлер, вы не угадаете, потому что она стоит дороже, чем вы думаете.
БУ, правильно?
Она винтажная, <laughs> Юля, она винтажная.
Окей. О, боже.
Боже, боже, боже. Она в безупречном состоянии.
Нет.
Вот. Карточка — это сертификат подлинности. БУ, блин, говорит.
Охуеть.
Боже, это просто пиздец.
Ну все, ще...
О, подождите.
Алло, алло, алло.
Я не понимаю, что вы от меня хотите? Я уезжаю в Ниццу завтра утром, поэтому не звоните мне. Не, ну все, это вложение, еще раз вложение.
Джинсы. Охуенное вложение.
Да.
Завтра Катя уїжджає в Ніццу, а Саша з Андреєм зараз, знаєте де? На аніме в Дубаях. Я завтра їду в Амстердам сама на Kream. Дуже рада. Правда, це буде ночна тусовка, не знаю, як я перенесу це все. А нарешті п'ятничний вечір тільки починається. У нас тут холостяк. Зараз в душ, холостяк і спать. Кстати, у нас обновочка на полочці. Опа! Ви бачили таке? Газетка з Tomorrowland і Old Spice з Tomorrowland. Добрий ранок. Катя уїжджає в Ніццу. Да.
Амстердам едем.
And when I speak, I'm in town and I need your freak for me to feed on some energy.
Посмотрите, какой у нас пассажир. Ветка Инстаграма, Ютуба, ТикТока, коллаборация.
Да, кстати, да. Да, коллаборацию в директ, блин.
<laughs> Да.
Только хороший. Не перевіряють чемодани, чи що це там допомагають? Наркотики!
Все, дівчат я відвезла в аеропорт. Ще була смішна ситуація. Навігатор нам показав їхати направо, я поїхала. Заїхали на парковку. На парковку зоопарка. Відкрився просто шлагбаум, ніякого нам листочка ніхто не давав. Ну, типу, як парковочного цього талончика. І намагаємось виїхати, а щоб виїхати, треба дати цей талончик, якого у нас немає. <laughs> Ми намагалися зв'язати з службою підтримки, а там заїдаюча кнопка. Коротше, ми десь хвилин 10 просто <laughs> дрифтували по парковці зоопарка. По ітогу все нормально, все добре. Вони доїхали вчасно. Зараз я їду на заправку. Ввечері мене чекає trip до Амстердаму. І в планах приїхати додому і лягти спати, тому що я прокинулася сьогодні в 4:30. Взагалі це буде мій перший раз, коли я їду сама кудись в клуб. Бляха, реально, це треш. Сподіваюся, буде все добре. Ой, класна пісня. Знову дощ. Без цього тут нікуди. Дощ і дощ, дощ і дощ, дощ і дощ, дощ і дощ. Мікрончик кушає. А ще ми їздимо заправлятися в Бельгію, тому що тут на 40 копійок дешевше бензин, ніж в Нідерландах. Ми живемо на кордоні з Бельгією. Їхати десь 10 хвилин. Дуже зручно. Коштує євро 63 бензинчик. Та повний мікрон, їж, їж, мікрон, їж. Добрий ранок. Я тільки не прокинулася. Вже готова побігати трошки, потренуватися. Включила собі на фон «Як позбутися хлопця за 10 днів».
Охочих не шукаєш, можу задовольнити.
Обожнюю цей фільм. Годиннику 16:31 і у мене тільки почався сніданок. Навалила я тут, звісно, знатно.
The weekend with them, Andy.
Now that is a positive idea, Ben.
А потім в планах в душ. І крем, крем, крем. Коротше, я вже зробила такі кудряшки, вже майже закінчую фарбуватися і хочу вам показати не мій лайфхак, але якщо у вас погана туш, як у мене, і вона сипеться і взагалі розтворяється при найменшому дотику до води, беремо, фарбуємо. І потім беремо фен і просто сушимо свою вію. <laughs> Фух. Я ж нікуди не убіжить. Показую свій лук. У нас тут маєчка і джинсики. I'm ready. Вечеря. <laughs> Сьогоднішнім ароматом вечора у нас буде Kilian Smoking Hot. Це Атлівант, тому що велика банка коштує 300 євро, блін. Тому у мене ось такі от 10 мл. Вони дуже стійкі. Знову не знаю, як описати, чи вони пахнуть. Мені пахнуть кальяном. Так, щоб всі задохнулися. Kream! Показує, що я маю бути в 0:09. Зараз у нас 22:50. Подивимося, як це буде насправді. Що ви думаєте, друзі? Знову що? Дощ! Йобаний дощ! Я вже приїхала, але не на ту парковку, яку планувала, тому що вона не відкривалася. Зараз буду намагатися знайти. О боже, oh, sorry. <laughs> Oh, sorry, I didn't see you, yeah.
I have a question. Can you help me?
Yeah.
I have to start my car, but I have like cables and I have to connect them with another.
Yeah. Yes, if you know how it's.
Yeah, I know how it works, but I need only another car for it.
Yes, of course.
Yeah, can you help me?
Yes. Коротше, друзі, я спасла трьох афроамериканців,
Oh my God, no way.
тому що у них щось сталося з машиною і треба було підкурити. Я перелякалася, звісно, коли ми постучали, а я нікого не бачу. Я направляюся вже в клуб. П'ю джин-тонік. Дощ зупинився і пісять, як обично, хочеться.
Всім привіт! Я вижила. <laughs> Я вже приїхала додому, бо я не змогла зняти це на місці, тому що, бляха, стояв якийсь афроамериканець і просто лякав мене. Він з отакими от глазами, отут от стояв, отак от. І отак от слав мені поцілуйчики. Потім він обійшов машину і з тої сторони почав мені слати. Я йому кажу: "Уходи, блядь". І він отак от на мене дивиться. Ужас. Я дуже перелякалася. Але в цілому Kream топ, клуб ужасний, люди ужасні, всі просто обдолбані. Це було неможливо. Я рада, що я пішла на них, але більше, <laughs> скоріш за все, я б не піду сама кудись в клуб, особливо ночі, тому що це треш. Їхати вночі самой, коли дуже хочеш спати. Їхала і мене вирубала, коли особливо ще треба їхати тільки 100. Мить ноги і спать. Hello, друзі. Я прокинулася в час. Насправді, взагалі, хорошо себе почуваю. Електроліти. Я вам зараз покажу цей банановий хліб. Я собою дуже пишаюся. Перше, він дуже смачний, а по-друге, він виглядає просто разъёб. Оп. Ну просто, ну, пухкенький. І такий красивий. Це нема слів. Отакий от вечірочок. Тут у мене 19:26. Відкриття нове для мене. Дуже класний мальчик. Та й все. Конец.